Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і розберемо тему того, як генеральний прокурор Руслан Кравченко обіцяє прийти за кожним особисто і розібратися з кожним теж персонально. Так от, знаєте, складається враження, що ми живемо в країні, де владу захопили босяки. І ледве наша країна переварила оте потужне спілкування із плівок Міндіча Чернишова, де люди спілкуються таким відбірним російським матом, відправляють двушки на Москву. Потім був запис народної депутатки Анни Скороход, яка спілкувалася так, ну я не знаю, як грузчик десь на вокзалі, десь спілкувався якогось глибокого Донбасу неокупованого. І от всі ці люди, вони є українською політичною елітою і визначають наше з вами майбутнє. Але всіх перевершив саме керівник Офісу Генерального прокурора Руслан Кравченко, тому що це людина, на відміну від Анни Скороход, це людина, яка має гігантські повноваження і керує такою інституцією, як прокуратура. Так от, розпочалося все з того, що в окремих телеграм-каналах, причому таких третьосортних, почали з'являтися такі короткі інформації про те, що буцімто генеральний прокурор написав заяву про відставку. І е, замість того, щоб взагалі не реагувати на ці вкиди, тому що е, я ніде навіть не бачила таких новин, я сама як редактор попросила журналістів навіть не зважати е, на ці новини з телеграм-каналів. Взагалі, поки у нас не буде верифікованої інформації чи якогось там пруфу, підтвердження, нічого не ставити. Тому, що мав зробити Руслан Кравченко? Взагалі не реагувати на ці телеграм-канали і зробити вигляд, що їх не існує. Але натомість ця молода людина тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження вилізла з публічною заявою і стала героєм е, якраз таки прайму е, українських новин, тому що у своїй риториці вона використала таку лексику, наче це босяк, хоп-мусорок, запакуємо кожного і ну, просто жахіття. Отже, Руслан Кравченко написав таке, що я знаю кожного, хто працює проти мене, як, проти мене персонально, як проти прокуратури, як інституції, і я не буду, значить, це зважати на вас, можете не маскуватися, я прийду за кожним. Це величезний крінж з огляду на те, що якраз таки реформа правоохоронних наших органів, вона завжди була під мікроскопом наших західних партнерів, ем ве еф, всіх тих людей і організацій, які дають нам гроші і допомагають нам отримати хоч щось, щоб ми витягнули цю війну. І тепер, коли будь-який такий спонсор чи донор прочитає заяви українського топ прокуратури, він скаже, ну нічого собі, у вас там босяки керують отакими органами, як Генеральна прокуратура.
І тут, дивіться, вражає е, оцей цинізм і нерозуміння, в якій країні ти живеш. Мені здається, що Руслан Кравченко, він попутав, що він взагалі-то живе в Україні, а не десь там в глибокій Білорусі чи Росії. І е, заявляти подібне, що я знаю кожного, я прийду за кожним особисто, це абсолютний крінж. І, е, знаєте, Руслан Кравченко свого часу дуже непогано почав, тому що я нагадаю, що це був такий державний обвинувачувач у справі якраз таки про державну зраду Віктора Януковича. Він там здобув медійну впізнаваність, славу, далі його кар'єра як прокурора пішла вверх. Але е, якраз таки цього року е, із ним щось трапилось. Очевидно, що корона сильно надавила на голову, і близькість до Андрія Єрмака теж вплинула на його здорові якісь рішення і вміння правильно комунікувати отакі речі. Тому що я нагадаю, як взагалі Руслан Кравченко отримав свою посаду. Коли постало питання, що ж робити із САП і НАБУ, і коли Зеленський та Єрмак вирішували, як же ж уникнути витоку тих самих плівок, частинку яких ми вже послухали на Ютубі, якраз таки НАБУ, то Єрмаку треба було отримати свого власного генерального прокурора. І вибір впав якраз таки на Руслана Кравченка, який до того мав кілька посад і робив там усе, що влаштовувало якраз таки Офіс президента України. І от ми тепер бачимо, що Андрій Єрмак пішов у відставку, і у Руслана Кравченка нема таких покровителів, то, здавалось би, зроби вигляд, що ти не знайомий з Єрмаком, зроби вигляд, що тебе взагалі не існує, і займайся там врученням підозр. Тим паче, знаєте, у нас країна у війні, у нас купа корупційних історій, є кому вручати підозри. Іди і займайся своїми е, прямими е, справами. Але е, Кравченку дуже хочеться посваритися із е, активістами, йому дуже хочеться посваритися із антикорупційними журналістами і е, нести отакий е, крінж на публіку. І от тепер, якщо він не напише заяву про відставку, це буде помилка. Тому що після такої риторики люди, посадовці, зобов'язані писати цю заяву про відставку, навіть якщо до того вони не думали її писати. Тому що оці висловлювання Руслана Кравченка, вони вже широко пішли у маси народні, у народи, і всі побачили, хто ж у нас очолює Офіс Генерального прокурора. І є ще один такий дуже важливий момент. Справа в тому, що одинадцятого грудня Європейський Союз прислав для України план дій, який ми маємо виконати, щоб просуватися до Європейського Союзу.
І от там є величезні питання стосовно процедури призначення Руслана Кравченка якраз таки на посаду керівника Офісу Генерального прокурора. Справа в тому, що такі питання були і раніше, але тепер, після відставки Андрія Єрмака і після цього нового витка скандалу з плівками Міндіча Чернишова, це питання наші європейські партнери поставили ще більш гостро, тому що від цього залежить, настільки швидко ми будемо просуватися до Є С, настільки швидко нам наші європейські партнери будуть виділяти ті транші, які нам дуже необхідні в дві тисячі двадцять шостому році. І е, очевидно, що Кравченко теж прочитав цей план дій, побачив своє прізвище, і тепер в нього істерика, скандали і невміння формулювати думки на публіку. Більше того, мені антикорупційні активісти розповідали, що Європейський Союз чудово, причудово знає, що текст отих законів, які ухвалювала Верховна Рада в липні для того, щоб хакнути НАБУ і САП, якраз таки прописувався руками Руслана Кравченка і його знайомих по попередньому місцю роботи. Тому Руслан Кравченко справді переживає, тому що прийдуть і по його душу, і йому ж треба показати, що я весь такий злой, такий, знаєте, як оце вовк із мультика, мене всі бояться, і тому оце полякаю, що я прийду за кожним, прийду особисто, принесу всім повістку. Але є такий дуже важливий нюанс. Після історії із намаганням скасувати незалежність НАБУ і САП, воно виглядає абсолютно неадекватно. І всі ми пам'ятаємо, як на першій прес-конференції, де влада намагалася відкатати все назад і зробити вигляд, що ми до цього не причетні, що це просто проголосувала Верховна Рада. І як тоді Руслан Кравченко сидів, попивав водичку, м'яв ту пляшечку із водою і намагався розповісти про те, що він взагалі не знав про таке законодавство. Більше того, Європейський Союз у цьому плані дій від одинадцятого грудня побачив один дуже важливий момент, що коли Верховна Рада потім скасовувала оцей ганебний свій закон, який вона і ухвалила наприкінці липня, то скасували не все. От там є такий момент, як правки стосовно ручного добору до, прокурор, до прокуратури, до прокурорських посад. І от тепер в цьому новому плані дій скасування оцих залишків, які намагаються протягнути депутати Зеленського, якраз таки стоїть питання руба. І от тепер Руслан Кравченко дуже занепокоївся і намагається залякати кожного, що насправді він не винуватий і дуже ж не хочеться ладнати те, що було написано твоїми руками. Тому нерви пана Руслана, вони абсолютно зрозумілі. Але е, отака істерика дуже чітко показує, що людині, е, якій тільки тридцять п'ять років, очевидно, не місце в прокуратурі, якщо вона так реагує на виклики воєнного часу і на ті виклики, які стоять перед ним як генеральним прокурором.
Я, мабуть, вперше в історії України бачу прокурора, який так нервово реагує на ті чи інші речі. І знову ж таки, якщо молода людина своїм ротом заявляє у військовий час, у момент, коли якраз таки українці дуже багато дискутують про те, як зберегти демократію, як не допустити того, щоб Зеленський зовсім забринзавішав, допускати заяви про те, що я прийду за кожним особисто, це означає підігравати диктатурі. Тому Руслан Кравченко справді має написати заяву про відставку, не знаю, зайнятися приватною практикою і забути про те, що він колись очолював Генеральну прокуратуру. Так буде краще і для нього, і для українського суспільства, і, як ми бачимо, для плану дій від Європейського Союзу, де чітко по білому написані рекомендації для влади скасувати те, що вони наприймали у липні цього року, коли намагалися знищити НАБУ і САП. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і короткий розбір важливої теми для Цензор.НЕТ.